Ти красотка у мене з таким новим браслетом.
Красота!
Ти шо, ти шо?
Да, диви, які в нього зав'язочки такі ніжненькі.
Вау! Та ти ж, він реально ніжний, тому що якщо порівнювати з іншими браслетами Спірідона, у них грубе плетіння.
Не грубе плетіння, да?
А тут ну таке воно, ну дівчаче, реально дівчаче.
Я думаю, мабуть, і діткам таке пішло.
Да, дозволяє там розмір, да, діткам зав'язати.
Да, у мене ще тут ось місце є, то я думаю, що да.
А це і тут, і тут ще, знаєш, що мені подобається саме от таких золотих цих, ну не тільки в золотих, а от саме от таких, тут гарно вклеєна філахта.
Да, до речі, свята часточка, що вона не випаде.
От там, да, от видно, що воно прям проклеєно хорошо.
Угу.
І цей чобіток, ну теж він доволі є ніжним.
Такий красивий, да?
Тому що якщо мій срібний, да, він такий якийсь,
Ні, ну вони однакові, просто що він позолота.
а за рахунок того, що він позолочений, він кажеться якийсь.
Угу. Таким ніжненьким, да?
Як замовити дівчаткам цей браслет, Галь?
Сайт в шапці профіля, переходьте, замовляйте.